Маємо в наявності е, оригінальний Philips, це роторна електробритва п'ятитисячна серія. Може бути хороший варіант для власного використання, на подарунок буде супер. Звичайно, пристрій розрахований на тривалий термін використання. Тут і самозаточуючі ножі. Тут у нас і цей блок, він може його замінити, тобто є запчастини. Значить, із цікавого, три плаваючі голівки, антикорозійне покриття металеве. Дуже добре рухаються самі голівки. Бачите, тут йдуть три ось такі плаваючі ножі. І сам блок ось цей, він рухомий, тобто він на триста шістдесят рухається вліво, вправо, вверх, вниз, тобто всі сторони, бачите, він дуже класно рухається. Плаваюча така голівка приємна, повторює рухи, контури обличчя, верніше. Тут у нас є індикатор, також є індикатор на зарядку. Хороша зручна ручка, водонепроникний корпус, працює годину від акумулятора, також час зарядки одна година. В комплекті буде захисна кришка, в комплекті насадка у вигляді тримера буде, це теж дуже зручно, оскільки можна і зняти масу, і зробити окантування, це як додатковий буде інструмент. Вологе сухе гоління можна промивати. Це буде класно для тих, хто вже користується подібним форматом, хоче оновити. Тому, будь ласка, кому треба, звертайтеся, замовляйте. Тут, до речі, на два роки гарантія, ціна три тисячі п'ятсот. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, як і назва нашого TikTok, Instagram, Viber, Telegram, всі посилання в шапці профілю та в описі під відео.